Бажаю здоров'я. Я ординатор лікувального відділення медичної роти, старший лейтенант Золотов. Ну, позивний у мене Люцифер. Це в мене ще пішло з роти охорони. Ну, так скажемо, починалося з жарта, а закінчилось тим, що я з цим позивним з самого початку формування бригади, ще як був начальником медичного пункту механізованого батальйону 3-го, то коли позивні питали, в кого який, ну, якось так зразу прийшло в голову Люцифер, <laughs> дарящий світ. <laughs> Ну, і так воно пішло, і точка евака у нас, і досі залишили Люцифер. То коли потрібен евак, всі знають, коли звучить Люцифер, знають, що це робота для моїх хлопців, медиків. От так і є. Вже більше 3 років. В перший день мені зателефонували з воєнкомата, сказали, що загальна мобілізація, потрібно з'явитись. Ну, залишив дітей батькам, сам поїхав в військкомат. Ну, так, я спочатку попав в роту охорони, був там взводним. Ну, працювали, тому що підари дуже швидко до нас дійшли, на третій день, мабуть, буквально там трішки не дійшли. Я був в роті охорони. А потім в 23-му році, одразу після Нового року, мене зразу я попав, ну як, в командировці в 23-му. Ну, я, в принципі, узнав, що я тут і залишусь. Уже так мені сказали. І я одразу попав в 3-й механізований батальйон начальником медичного пункту. З самого початку формування батальйону я там був. Ну, фактично, як прийшлось формувати медичну службу батальйону. Я з нашими хлопцями був, ну, от з нашим батальйоном під Приютним ми були в наступі. Були ми під Роботіно, працювали з нашим батальйоном під Мар'янкою і Новомихайловкою, потім було Очеретіно. Ну, а потім мене в зв'язку з хворобою, так скажемо, вивели в медроту. І от з того часу я з березня 24-го року я знаходжусь тут, на ППД медроти. Ну, займаюся нашими пораненими хлопцями, які знаходяться на довготривалому лікуванні. Що там хлопцям потрібно, кому на ВЛК, кому далі на лікування. Ну, займаємося. У нас були хлопці, от, які, наприклад, отримали тяжке поранення, там ампутацію верхньої або нижньої кінцівки, але які все одно хотіли далі продовжувати служити. От у нас був такий один, в нього була втрата верхньої кінцівки правої. Йому зробили біонічний протез, він пройшов ВЛК, на ВЛК хотіли його списати. Там він всіми правдами і неправдами дуже просив, щоб йому поставили все-таки обмежено, а не списали. Ну, пішли йому на зустріч на ВЛК, пройшов він, отримав групу, але він підписав контракт і далі він залишається у нас в бригаді. Зараз він, по-моєму, у комендантському взводі, служить у нас в бригаді, залишається. Уже хлопці не один раз запитували, що от якщо я не хочу там звільнятись, не хочу йти на гражданку, то це без питань, ми кажемо, вирішуйте, можна через контракт підписати і далі служити. Місця є для хлопців завжди, ну, всі бачать, що як можна знайти роботу, так скажемо, по можливостям. Тому таким хлопцям завжди раді, тому що вони вже як рідні, ну, це наші з бригади, яких ми знаємо. От, тому бригада намагається їм дати можливість далі служити, якщо вони це хочуть. Історії, та історій дуже багато. Ну, за деякі я навіть і не знав, це мені вже хлопці потім так розповідали, вже тут, як зустрічались із мого батальйону, вони розказують, що от, а ти знаєш, там була така у нас теж історія, що два військовослужбовця поранених були, а вони самі з Чи то з Закарпатської області, я от не пам'ятаю. І вони на позиції самі були з рацією. І їм же ж кажуть, що визивайте Люцифера, ну, за вами приїдуть. <laughs> А вони кажуть, ні, ми визивати не будемо, ми таке слово казати не будемо, ми не будемо визивати. Їм же ж хлопці в рацію, та що, ну, визивайте евак, це евак, це не, ну, що, вам же ж допоможуть. Ні, не буде. Ну, там, в общем, з горем пополам їм сказали, що все, визивайте, то що, ну, буде горе. От де хотіли за мого позивного визивати. <laughs> Один раз теж було таке пов'язане, поранений був. І так йому ж кажуть, що, братику, ти там не переживай, зараз приїде за тобою кат і сад, одвезуть до Люцифера і буде все нормально. А він такий до командира, який там з ним на позиції був, каже, слухай, мабуть, мені все, хана. Вони ж кажуть, чому? Та каже, мені тільки що сказали, що зараз за мною кат і сад приїдуть, відвезуть до Люцифера. Мабуть, все. Ну, були такі історії. Да. Наприклад, коли ми були під Роботіно, у нас евак витягував хлопців поранених. І вже там не дуже далеко залишалось, в общем, пролетіло по ним. Мінометний обстріл, теж дуже тяжко хлопців поранило. По-моєму, 5 чи 6 чоловік їх було. А в Роботіно ж тоді оце ж FPV теж було дуже... Ну, на еваки виїжджали, ну, якщо, наприклад, не тяжкий, тільки по сірому. По-іншому не виходило, то що зразу дрони, і вони полювали за еваками. Ну, всі розуміють, що немає евака, і кожен трьохсотий – це потенційний двохсотий. Тому вибивали в першу чергу наші еваки. Ну, а тут така ситуація, що тяжких багато, ну, не можна було тягнути. І прийняли таке рішення, наш мехвод, ну, позивний дід, у нас була машинка тоді така, Самаритан, хороша, гусенична. І він поїхав на евак, йому по рації передавали, що висить над еваком птичка над точкою евакуації. Ну, виходу не було. І дід, коли під'їхав на евак, він зразу став боком. Ну, він фактично як прикрив броньою хлопців. Завдяки цьому і почався обстріл. Йому навіть зірвало шолом з голови, там трішки голову посікло, тому що просто він, коли їде, виглядає з люка, щоб все бачити. І, ну, шолом зірвало, посікло, але і саму машину посікло. Але хлопців всіх за один раз закинули, Як він виїхав, ми самі не розуміємо. Машина була добре пошкоджена, але хлопці вивезли, всіх довезли і всі живі. Були такі еваки, коли от хлопці, це коли у нас витягували загиблих хлопців, це під Приютним було, витягували всією бригади. Ну, як? Нам сказали, що потрібно хлопцям допомогти з другого батальйону, з іншого. І вся бригада витягувала загиблих хлопців, стягували їх не один день, там до точок евакуації. І потім отак по сірому поночі вивозили, підари знову ж там полювали, намагались на наші еваки. Але хлопці витягли. Як у нас комбат каже, що кожен хлопець має право і він заслужив на те, щоб на його могилу хтось приходив. Був випадок, коли наші, це ж теж під Приюткою, наші відбили там у підарів позиції, і рації були їхні. І почули по раціям, що вони готують ну, як контратаку. Там за підтримку двох танків, там БМП, і ну, там, я не пам'ятаю, що, ну, що до роти там підарів. І наші завдяки цій інформації за ніч понатягували мін, обложились там мінами, все. І під ранок їх дуже гарно зустріли. В общем, танчики, беха там і залишились, і підарів хорошо там залишилось. Тоді я пам'ятаю, що і танкіста в полон взяли, і підари, коли по рації почули це, вони спеціально почали, там дуже був сильний обстріл, просто щоб свого завалити, щоб він не попав до нас і не зміг розказати історію. То мої хлопці на евакі дотягли до точки, там хлопці ж піхота, а мої спеціально поїхали, евак, забрали цього пораненого, довезли, все. Там уже нас чекали наші розвідники, хлопці. Ну, так ми танкіста взяли в полон, доправили, як вони не старались. Я так розумів, що інформацію він тоді хорошу дав. Підібрався такий колектив, ну, піхота завжди знала, що ну, ми їх витягнемо. Хлопці розуміли, в яких умовах їм приходиться працювати, тому виїхати їх забрати І там, щоб, наприклад, не дай Бог відмовитись, це, ну, наскільки було для моїх хлопців, як там, не по совісті, стидно, що як це так хлопці там постійно, а тут виїхати на 5 хвилин, на 10, щоб їх забрати і, так сказати, відвести на стабпункт, щоб їм там надали допомогу, ну, це вважали за, ну, як сказати, ну, про це навіть ніхто не розмовляв. Дока я взагалі перший раз побачив там, де ми формувались, наш батальйон в Гречаному. І він приїхав, він уже приїхав із своєю командою. Вони теж з роти охорони, тільки з Запоріжжя. І з ним був Пагран, він як водій у них був. Пагран, він взагалі з 14-го року був в АТО, ну, давно сильно воював. І у повномасштабку він теж з перших днів. І з ними був Ілля. Це наш теж санітарний інструктор. Він був взагалі у нас найменший в підрозділі, в медичному пункті. Там така історія, що в нього батько теж воює давно, він в 110-й, вона з нами під Приютком працювала. То йому залишалось там буквально декілька місяців, він закінчував медичний коледж. І малий екстерном екзамени здав і пішов в військкомат, записався. Ну, я так і зрозумів, що батько не знав, батько не дозволяв, а Ілля все одно зробив по-своєму. І оце вони втрьох попали до нас, от вони з самого початку. А потім і інші хлопці, там от Слава Демон, у нього позивний такий був. Максим у нас теж садіст, теж з молодих. Влад зі мною, він з роти охорони, ми з перших днів війни. І в 23-ю бригаду разом попали. Ну, у нас попало 20 чоловік із роти охорони. От. В інші батальйони, але ми завжди зв'язок підтримуємо, ну, завжди як, що. На жаль, декілька наших і загинуло, інші були поранені, там списалися, але половина наших ще тут, в бригаді. Ну, у мене в підрозділі взагалі хлопці всі, ну, молодці. Коли потрібно, от, приїжджаємо на нове місце праці, треба подивитися, там, от, де краще робити точки евака, де краще робити точки перегруза. Ну, що, одівали каски, броніки і перетворювались на піхоту. Йшли, дивились, Якщо треба, було тихенько підготовлювали місця. Ну, навчались на ходу, тому що майже всі цивільні, деякі навіть в армії не служили. Я, наприклад, до війни я в армії не був, ну, і багато таких хлопців. Тому навчались на ходу, так скажем, під час праці починали розуміти, що отак краще, а тут отак, а тут краще працювати отак, а не отак. Ну, все це приходить з часом. І тому постійно ми щось от нове для себе, тому що на одному напрямку працювали, там краще евакуацію проводити там було отак. А на іншому напрямку це не працювало, треба було щось придумати інше. Ну, все на ходу. Але з часом досвід, він приходить, і завдяки цьому я вважаю, що ну, мої хлопці працювали і працюють добре. У нас у медичному пункті от в цьому році такий бум. У Ільї дитина народилась, у Влада дитина народилась. Ну, як, життя продовжується, хоч і війна, життя продовжується. Ну, люди живуть, радіють життю. Ну, життя не зупиняється.